Кожного року на початку березня я висіваю насіння томатів у стаканчики та вирощую небагато на підвіконні. З настанням тепла на вулиці починаю виносити та закаляти свою розсаду на дворі, а на ніч забираю у тепло. Не дивлячись на те, що вже двадцяті числа квітня, але тепла стабільного ще немає, та все одно деякі ранні сорти томатів я буду висівати сьогодні у відкритий ґрунт. Зробила рівчачки, треба полити теплою водичкою. Поливає в мене донечка, їй три роки, тому в неї своя методика поливу. Як бачите, висіватиму томати санька, лагідний, жовтий трюфель, кардинал та ще рядочок посію пізньої капусти.
Висівати.
Якщо буде загроза заморозків або сильне похолодання, то ось цей свій ящик я просто накриваю плівкою або склом. Тільки я встигла посіяти насіннячко та засипати рядочки землею, почався дощ.
Ну, ми вчасно встигли посіяти помідорчики.
Нехай він буде.